Усім привіт! Це відео хочу зняти про macarons. І нехай мені ніхто не каже, що у домашніх умовах не можна зробити ваше печиво і десерт в цілому ідеальним. І так, дивіться, для ідеального печива вам знадобиться обов'язково мигдалеве борошно, якого має бути 280 грамів, звичайний цукор 300 грамів, альбумін. Macarons ми будемо робити на французькій меренгі. Також дрібка солі, шоколад, тремолін, якісний барвник лише порошковий, водорозчинний, вершки. Я сьогодні обрала для себе грушу для начинки і неймовірно смачний сир з блакитною пліснявою. Також цукрова пудра, але обирайте завжди якісну, без вмісту у ній крохмалю. Це дуже повпливає на кінечний результат вашого печива. І також кімнатної температури курячі білки. Усі інгредієнти знайдете в описі пограмовно. Приступаємо. У чашу я вже поклала свої білки кімнатної температури, наголошую, і альбумін. Ставимо збивати це до такої красивої пивної піни. І на швидкості середньої. У нас з вами пройшло 5 хвилин. За цей час я бачу ідеально пишну масу. І на цьому моменті ми поступово починаємо вводити наш цукор. Меренга наша взбилася, тепер можна додавати мигдалеве борошно. Мигдалеве борошно слід гарно змішати з цукровою пудрою і потрішечки додавати до нашої меренги. Також на цьому етапі ми можемо додати наш барвник. Для початківців рекомендую завжди брати ось такий трафарет. З ним буде вам просто легше. Я роблю це без насадки, вам рекомендую зробити з дев'яткою, з насадкою. І так ми відсадили наше печиво і наступний етап випікання.
Випікаємо наше печиво при температурі 150-160 градусів 10-15 хвилин. І так, тут у нас на ганаш вершки. Також ми даємо 10 грам глюкози, додаємо тремолін, сир і готуємо суміш на вогні. Нею будемо заливати наш білий шоколад. На цю кількість нам потрібно десь грам 40 сиру з пліснявою, але ви можете взяти і більше. Все залежить від того, який аромат ви любите. Прогріваємо наші вершки. Виливаємо суміш вершків та сиру на шоколад і пробиваємо усю масу блендером. Вони ідеальні. І так, наші печива вже готові, і ми їх збираємо. Додаємо до серединки нашу грушку. Тепер печиво дозбируємо. До речі, декорувати ви можете так, як вам хочеться.